Зараз ми перестроїмо, хай припаркується, все буде добре. У нас чуть ні, це нормально теж. Вісім, вісім. Вернувся Сергійко на родину, ні?
Да-да. Так. Та не ставайте ж на дорогу. Вони, вони це, щоб машини могли.
Вже перекрили.
Стой, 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 стой. Сюди. Десь Микола.
Де співаки?
З тієї сторони.
Ходи сюди. Батько, давай на ту сторону. Отець Іван, йдіть на ту сторону.
Та не лізьте ж на трасу.
Та нічого, нічого, Світіть під ноги оці.
Та є де пройти.
Давайте біжіть. Я перший. Вставай коло мене. Я перший теж.
Включіть мобілки і під ноги.
Вставайте коло мене.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш співай.
Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого воїна Сергія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душу його там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси упокоєння спочилого раба Божого, героя України, новопреставленого Сергія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, з Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
І що сподобатися нам вислухати Святої Євангелії, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Іоанна. Від Іоанна.
Від Іоанна Святого Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього, істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має життя вічне, і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настає час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть.
Бо як Отець має життя у самому собі, так і Синові дав мати життя у самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу. І суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, тебе величаємо.
Так. Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний Отче, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвим володійственний Бог наш, за молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих добропобідних мучеників і всіх святих душу, новопреставленого раба Божого воїна Сергія, в святих оселях оселить в лоні, Авраама, Ісака, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він милосердний і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилому, новопреставленому воїну Сергію, захиснику і герою України, і сотвори йому вічною пам'ять.
Блаженное упокоєння, вічная пам'ять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, дорогі воїни, всечесні брати і сестри. Я почну із слів Василія Великого, вірніше про Василія Великого, який на його похороні сказав Йоанн Златоустий, що це є корабель, нагружений усіма родами знань по самі вінця. Ми хоронимо сьогодні не просто воїна, ми не хоронимо просто захисника вітчизни. Це є глиба знань, це є фундамент і основа православ'я в Чернівецькій області. Сергій Васильович Місевич, житель села Мамаївці, із своєї юності прислуговував при церкві. Коли ще вся Буковина дрімала у московському ярмі, він уже тоді придійшов до владики Данила, митрополита Чернівецького, і прислуговував йому, будучи його піддияконом. Він разом із владикою Данилом пройшов через усі випробування початку і утворення і становлення Української православної церкви Київського патріархату на Буковині. Він Перший із студентів теологічного факультету, відкритого при Чернівецькому університеті. Він на той час уже випускник юридичного факультету Чернівецького університету. Людина, яка мала незаперечний авторитет серед юристів. Людина, яка одразу ж таки після закінчення юридичного факультету береться на кафедру юриспруденції і стає викладачем, здобуває степінь кандидата наук, а в подальшому і доктора юридичних наук. Це незаперечна глиба, яку слухали усі викладачі юрфаку і з відкритим ротом слухали усі студенти юридичного факультету. Це людина, яка наскільки чітко готувалася до своїх об'ємних спецкурсів, що ніякий інший викладач ні на юрфаці, ні в всьому університеті не міг із ним потягатися в базі глибинних знань. Поряд з цим, ця людина не для форми, але по факту закінчує теологічний факультет і закінчує, здобуваючи не просто степінь спеціаліста, магістра богослів'я, але продовжує своє навчання в аспірантурі, здобуває степінь кандидата наук із теології. Ця людина, Сергій Васильович Місевич, стає викладачем і на теологічному факультеті, викладаючи і навчаючи молодих майбутніх священників. Коли розпочинається війна, він на власному прикладі показує, що для нього служіння Богу і ближньому – це не просто формальність, але він доводить свою готовність служити Богу і ближньому до кінця. Одним із перших вступає у війну в якості добровольця. Треба сказати, що за його видатний інтелект, який побачило командування, його одразу ж таки призначають начальником артилерійського взводу, де він показує себе не просто з найкращого боку, щоб ви розуміли, на старій радянській гаубиці два С один він умудряється попадати в найбільш точні і далекі цілі, і такого артилериста, яким був Сергій Васильович Місевич, не було і не знаю, чи на сьогоднішній день є в українській армії. Я без перебільшення можу це стверджувати зі слів самих хлопців-артилеристів. Плюс до цього незаперечний моральний авторитет, глибинна думка, можливість порадити і військовому, і студентові, і юристові, і майбутньому священникові. Він був світським капеланом і був вояком серед священників. Він був тим, хто воїнам перший проповідував Слово Боже. Хлопцям двадцять восьмої бригади, які взагалі родом як не з Одеси, то з Дніпропетровська, і в основній своїй масі далекими людьми від церкви, він був першим капеланом і проповідником Слова Христового. Він у них породив жагу Євангелія, він у них породив жагу спілкування зі священником, і, по суті, капелани, які потім на його прохання і вимогу приїжджали до військових частин, їх там уже чекали зголоднілі, спраглі душі, в яких бажання почути Слово Боже виховав саме Сергій Васильович Місевич. Я можу сьогодні дуже багато про нього говорити, і це не будуть слова похвали, а будуть слова глибинної правди. До цього всього, якщо додати його багато десятків річне служіння в ролі піддиякона, і до цього додати інтелектуальні здібності, до цього додати прекрасну його фізичну форму, до цього додати його глибинне смирення, коли він із простотою і повагою спілкувався із кожним бажаючим, і священники могли в нього питати поради, а ми часто цим правом користувалися, я можу сказати тільки одне. Очевидно, що він дозрів до того, аби Господь його забрав на небо, і би на його прикладі показав дійсно, що таке життя гідного сина нашої церкви, гідного сина нашої батьківщини, гідного сина нашої Буковини. Дай Боже нам з вами колись із ним побачитися у Царстві Небесному. Вічна слава нашому герою, воїну, захиснику Сергію. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім за спільну молитву.